Значить, далі ми з вами поговоримо про так зване успадкування, або, можна сказати, наслідування, або е, будемо говорити про спадкоємність. Що це таке? Значить, справа в тому, що для того, щоб скоротити е, написання коду, для того, щоб скоротити написання коду, як правило, використовують такий елемент, як спадкування класів. Що це таке? Це означає, що от в класа People може бути ще якийсь, так можна сказати, підклас, який буде наслідувати елементи ось цього класу People. Що це я маю на увазі? Дивіться, якщо ми, наприклад, робимо нашу програмку для, а, наприклад, нашого коледжу, да, для нашого коледжу, от, то виходить, в нас є дуже велика кількість людей. І тут є, ну, у нас ось є, тут є поля, є властивості, є конструктори, все вже ми понаписували. Але у нас іще людей буває багато типів. Наприклад, бувають студенти, у них є загальне, оце, що ми написали, що належить до people, але є свої особливості. Є викладачі, да? От, в них теж свої якісь особливості є. Так от, виходить, слідуюче, що ми з вами можемо створювати класи, які будуть наслідувати всі ці елементи, які є ось отут в наших, в нашому класі People. Давайте зробимо з вами слідуюче. Зробимо такий клас. Я от праву кнопочку натискаю, кажу додати, да? От, беру клас і, і ось отут, в цьому класі, пишу, що клас буде, наприклад, там student. Так, student. От. І натискаю кнопочку ОК. Дивіться, тепер що ми маємо? Ми маємо ось отут клас student, і щоб він став, щоб він міг наслідувати у класа people всі ось оті його, все, все те, що тут всередині, ми вписуємо, дивіться, ось отак, student, да, двокрап, клас student, двокрапочка, people. Це означає, що ми тепер можемо створювати в нашій програмці студентів. От давайте я ось отут, наприклад, створю нашого студента, пишу, дивіться, ось отак, дивіться, student, да, student, дивіться, да, дорівнює new student. І тепер ось у цьому студенту ми можемо, дивіться, name присвоювати, да, там, наприклад, Name там, наприклад, Петро. Так, поставили крапку з комою, ну і так далі. Тобто я далі не буду. Тобто, виходить так, що тепер наш student може в people наслідувати всі елементи. І ось оцей Петро, він може їсти тепер. Так, от дивіться, ми пишемо, наприклад, там student, да? Е, Student, да, student, м, крапочка, так. Ми можемо, наприклад, там, дивіться, е, можемо сказати eat, да, eat, наприклад, взяли, да, eat, їсти там, він з'їдає там п'ятсот грамів, наприклад, да? От, і крапка з комою. Ну і student print можемо друкувати. Так, тобто він може користатися всіми тими методами, які має у нас клас, той, від якого він наслідується. І таким чином, таким чином, дивіться, виходить, що у нас є клас, від якого наслідується people, і клас, який наслідує щось. Да? Так от, клас, який, від якого наслідується, тобто в даному випадку ось оцей people, так, його називають батьківським класом. А оцей клас, який наслідує, називається дочірнім класом. І таким чином дочірній клас у батьківського може наслідувати різні якісь елементи. Але цей клас може мати і якісь свої особливості, якісь свої особливості. Тобто він може мати якісь, наприклад, свої поля. Да? Тобто я можу написати слідуюче, що буде, наприклад, е, ну от, давайте через public уже тільки це він зразу хоче конструктор, а ми йому напишемо public, там, наприклад, int, може він мати, наприклад, там групу, да? Пишу група, group. Так, group. Тобто, виходить, дивіться, що тепер в нашій програмі для нашого студента, для, для people ми ж не можемо написати, наприклад, от дивіться, що, що от P один має якусь групу. Да, я ж отак от поставити, дивіться, я ж не можу писати, що, що групу, правильно? От бачите, не, нема тут групи. Так, діти, чекайте. Е, треба, треба, треба продивитися, що тут, що тут таке, да? Білопілля ворожба.
Хто з Білопілля і Ворожби, будь ласка, зверніть увагу на те, що щось може летіти. До речі, от Конотопський вартовий рекомендує, <laughs> щоб дивитися, дуже, дуже порядно, дуже багато пише людина, я прям не знаю. Значить, дивіться, виходить, P один ми не можемо додати групу, правильно? А для ось цього студента, для, для студента ми можемо, дивіться, ми можемо написати student, так, і у нього, е, ну, я там public поставив, тому я можу просто одразу до поля отримати group дорівнює, наприклад, там сімсот двадцять один. От, розумієте як? Тільки є одна особливість. А, ну ладно, я її трошечки, е, трошечки, трошечки, е, трошечки пізніше, да? Нехай трошечки пізніше. Так само, звісно, що м, може він наслідувати і методи всі, і, та- і так далі. Тобто, виходить, для ось цього класа student можуть бути якісь свої методи. Наприклад, нехай він метод якийсь буде там е, education, да? Навчатися. Да? Значить, ми ось отут давайте з вами запишемо, наприклад, там public, да? Public, наприклад, void, е, void, да? І напишемо там edu, да? Ось так, education. І ось отут от вкажемо, що у нас буде консоль, println, я навчаюсь там, да? Консоль, writeln, так, writeln, і ось тут ми напишемо вчуся, да? От. Можемо мати, наприклад, там ось отут там якийсь буде середній бал, наприклад, да? Public. Хай буде знову таки double, double середній бал. Так? І е, коли ми навчаємося, да, то, наприклад, там середній бал <clears throat> у нього буде, да? Е, середній бал. Що ми напишемо? Як? Отак от можемо написати. Середній бал плюс-плюс. До середнього бала додається одиничка, да? До нашого, наприклад, да? Під час навчання. Правильно? Під час навчання додається якийсь середній бал. Але якщо ми з вами захочемо використати а, Якийсь, наприклад, там е, конструктор, да, давайте так, конструктор, і в конструкторі, щоб ми могли е, за змовченням, давайте е, створювати, напишемо так: public student, public student, public student, і ось отак, і ось отак. От, і тепер дивіться, один такий буде, да? За змовченням. Вот. А другий student буде, наприклад, е, такого ка- характеру, да, що ми тут зможемо, наприклад, задавати string, наприклад, name, так, і double середній бал. Середній бал. То тоді, дивіться, <clears throat> то тоді, що у нас виходить? Що ми е, для того, щоб він брав, е, п- получається, при створенні цього об'єкта student, зра- першим спрацьовує конструктор класу base. І виходить, якщо ми тут задаємо, ну, е, на, на, нам потрібно е, одразу використати, якщо я хочу, щоб name він брав так само, як у base, да, то виходить, дивіться, я повинен поставити отаку от штучку, поставити двокрапочку і написати ключове слово base і в ньому вказати name. Понимаєте? Вказати name. Base name, так? Але, але в даному випадку, дивіться, треба, щоб був у ба- нашому класі базовому такий конструктор, який дозволяє string name. І тоді ось отут впишемо, давайте таким чином, що this name дорівнює name. І тепер ось отут у нас в класі student. Е, Чому?
А, все, в наш класі student, ось отут воно все, все, всі помилки у нас зникли. Чого у нас помилка ось отут з'являлась? Тому що у нас в класі People не було такого конструктора, який дозволяє тільки одне ім'я ск- використати. Якби ми тут задали іще й I D, наприклад, понімаєте, якщо б не писати ось сюди конструктора, ось оцього, дивіться, тут у нас було I D і name, бачите? То виходить, я оцей, дивіться, конструктор зараз от сюди приберу і покажу вам, що тут можна також, дивіться, зараз тут буде помилка, бачите, ось base, такого нема базового. Я отут от напишу, наприклад, що int I D, да, int I D, кома, да, і ось отут я поставлю, що I D тоді і name будуть братися з базового класу. І, а дальше, а дальше будуть з базового класу братися. А ось оцей середній бал, дивіться, да, середній бал, тобто я напишу так, що this, this середній бал дорівнює середньому балу. І тоді в нашій програмці вже безпосередньо я зможу створювати студента. Наприклад, я напишу, що student дорівнює student два. Дивіться, тільки коли ось отут буду ось отак робити, да, то виходить як? То ось отут я повинен буду задати, наприклад, там сім, кома, кома. Так, далі вказати name, наприклад, там Микола, так, і вказати ще що середній бал, наприклад, там чотири. Так? І тепер, дивіться, тепер ми можемо student два, наприклад, print зробити, да? Student два крапочка print, наприклад, да? І він у нас надрукує те, що нам потрібно. Да? Ось дивіться, бачите, Микола, ну, він нічого не їв у нас, да? От, але ж тут виникає таке питання, дивіться, що е, яким чином бути, а, як print, як же нам той середній бал побачити, да? Тобто, виходить, що а, він може а, ну, виконати, да, е, Так, е, ну-ка, секундочку, діти, я перервусь секундочку. Значить, дивіться, отже, виходить як, що у нас з вами виникає така трохи ситуація, яка не дуже е, ну, підходить, як би кажуть, так? Е, получається як, що у нас наш студент, якщо ми займаємося виводом, то не хотів я цього вам розповідати, але прийдеться, мабуть. А, дивіться, він виходить, якщо ми друк використовуємо print, то він виводить ось оце, да, значення. От, то виходить, ось у цьому класі student можна перевизначити трошечки. Ми не будемо говорити про перевизначення, вже на О О П будемо більш детально займатися. А тут я що хотів би сказати, що якщо ми ось отут напишемо слово public, да, от дивіться, метод зробимо print, да, зробимо метод print, е, напишемо public, от, ось отут, далі void у нас там був тип void, print, print. Так, нічого ми не приймали. Так, то дивіться, console readline, я зараз зроблю, ага, е, я зроблю console readline і напишу ось отак, що S B дорівнює S B плюс S B. Ось отак, так? От, дивіться, так воно буде виводити тільки середній бал. А от якщо я захочу використати, так, то я повинен написати ключове слово base, дивіться, а потім print. Ось отут. То виходить, тепер, якщо буде у нас е, для студента вжити print, то він виконає base, е, тобто е, метод print самого батьківського класу, а після його виконання він ще виконає ось оце, він ще виведе середній бал. Зрозуміли? Тобто, виходить як? Якщо я, дивіться, ось отак от, ну, візьму ось отут print, да? От, наприклад, да? То ми середнього бала не бачили ж, правильно? От дивіться, ми для останнього дивимося. Получається, останній, дивіться, I D сім Микола, бачите? І він спрацював, він зробив метод print для батьківського класу People, а після цього виконав іще свій, ну, свої рядочки, то есть ті, які ми йому написали ось отут. Ну, в принципі, на сьогодні все.